А Україна тим часом готується до саміту Євросоюзу, що відбудеться уже завтра. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Почали працювати над зустріччю і команди України та США, і вже є позитивний рух. І наступного тижня команда Офісу президента сподівається на результати. Крім того, за словами глави держави, Україна відновить рух на європейському напрямку, зокрема те, що стосується кластерів щодо вступу України до ЄС. Також наша держава приділяє велику увагу озброєнню.
Внутрішнє виробництво – це незмінний пріоритет. Ми готуємо домовленості, щоб збільшити наше українське виробництво зброї. І це передусім дрони для нашого фронту, для того, щоб берегти життя наших воїнів.
А лідери Євросоюзу поки не планують анонсувати новий пакет допомоги Україні. Про це повідомляє агенція STT з посиланням на проект рішення позачергового саміту, який має пройти, власне, завтра, 6 березня. В документі міститься заклик до швидких дій у підтримці України і висловлюється схвалення готовності багатьох країн різко наростити обсяги допомоги нашій державі. Нагадаю, що 4 березня президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн представила план переозброєння Євросоюзу, який дозволить мобілізувати 800 мільярдів євро на оборонні витрати. Ну і те, що дуже гучно анонсувалося безпосередньо, зокрема, президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом, він це анонсував як великий вечір чи велику ніч, де всі нарешті дізнаються, як є насправді. Про що йдеться? Про те, що президент США таки виступив у Конгресі з великою промовою, якої чекали і симпатики, і противники американського лідера. Його доповідь тривала майже 100 хвилин і побила рекорд аналогічних звернень. Картинка була показовою. Республіканці повністю підтримували свого президента, вставали і аплодуючи ледь не після кожного його слова. Ну а демократи, які, крім того, що не вітали Трампа оплесками, теж висловлювали свій протест. І свою незгоду з Дональдом Трампом члени Конгресу від Демократичної партії показали по-різному. На самому початку промову ледь не зірвали свистом і вигуками. Конгресмен Ел Грін взагалі кричав на республіканця, мовляв, немає в тебе мандата. Тож його довелось вивести з зали, і тепер Гріну загрожує догана. Іншим виразником протесту стали невеликі плакати. Демократка Мелані Стенсбері тримала аркуш зі словами «Це ненормально», просто біля проходу, яким президент США йшов до трибуни. І також деякі конгресменки прийшли в рожевому вбранні, назвавши колір символом жіночої влади і наполегливості.